Сьогодні розберемося, як не втрапити в пастку найпідступніших наголосів і навчитися чути їх інтуїтивно. Це про мову та літературу. І ми починаємо полювання на орфоепічні помилки.
У вікні зрання вже листопад, душа чекає на перший снігопад. Я готую свій новий напій, що зринає тихо з моїх мрій. Рецепт мій не просто корисний, він смаком дивує неумисно. Нехай звучить як арія, моя пристрасна кулінарія. Колись готувала смачний осетер, зберігаю в пам'яті його дотепер. А в морі пливе камбала, як міфічна шамбала. У чашці пахуче, мов сонце лате, звари і мені, брате. На ярмарку сяє склад оптовий, він покупців зустрічати готовий. До курятини брат додав чорнослив, такий він у нас уже дорослий. До страви додам я ще трішечки оцет, і смак покотиться, наче клубок на оберт.